Всім привіт! Мене звати Аліна, і у мене щось з руками. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це бла-бла-бла новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Щось дуже довгий час я не задавалася питанням, де ж подівся Джонні Депп. І от нещодавно з'ясувалося, що Джонні Депп зависає в південно-західній Англії, а точніше в місті Сомерсет. Можна сказати, що це називають такою сільською частиною Англії, і Джонні Депп каже, що йому подобається там жити, тому що в цьому місті він не привертає до себе багато уваги. І ви не повірите, звідкіля ми знаємо цю інформацію. Джонні Депп дав інтерв'ю газеті, яка називається Somerset Life, тобто буквально це місцева газета у цього містечка, де він розповів, що він тут живе, йому дуже сильно подобається Англія і британці загалом через те, що вони не дуже то звертають увагу на його персону. Він сказав: «Я можу заходити в магазини, не будучи оточеним людьми, які хочуть зробити селфі. Я не проти цього до певного моменту, але іноді стає занадто людно. Я не проти, якщо люди хочуть отримати автограф або коротко поспілкуватися, але не тоді, коли я проводжу час з родиною наодинці. Британці класні люди і привітаються з вами як з сусідом, не перегинаючи палець». Він сказав, що хоч його і можна вважати екстравертом, насправді він дуже сором'язлива людина, і його повністю влаштовує оце тихе, спокійне життя в Англії, тому що його ніхто не чіпає. До речі, він живе в будинку, який він придбав у дві тисячі чотирнадцятому році, і він сказав, що він любить місця з характером, і що цей дім має свою особисту атмосферу, і всі будинки, що він має, вони також мають свій особистий характер, і він не купує якусь нерухомість тільки аби її мати. Він завжди купляє якийсь будинок, який має свій власний характер, своє власне бачення і який йому підходить. Тож Джонні Депп, можна сказати, розпочав своє нове життя не публічне, і насправді це досить таки цікаво, тому що Англія, ну, здавалось би, я думаю, в Англії люди знають, хто такий Джонні Депп, але дійсно оця британська вихованість, коли ти не можеш собі дозволити накинутися на людину, спитати в неї автограф чи фото, просто тому що тобі вже дуже конче треба, і ти навіть не задумуєшся, чи людина хоче цього зробити. Напевно, дійсно так, в маленькому містечку вони просто знають, що з ними разом живе Джонні Депп, і все. Ну, типу, окей, класно. Нещодавно Дженніфер Еністон поділилася тим, як змінилася сучасна комедія. Багато молодих людей, які народилися вже пізніше того, як почав виходити серіал «Друзі», вважають гумор, який використовується в «Друзях», образливим і неправильним. Вона сказала, що зараз взагалі-то не дуже то й легко бути смішним, тому що ну, завжди є, знаєте, кути, об які ти можеш вдаритися і когось образити.
No matter what I do.
За останні роки друзів критикували насправді доволі часто і про те, що в них досить такий, знаєте, одноманітний склад. Ви самі розумієте, про що я, це білі гетеросексуальні люди, і також в друзях є багато гомофобних висказувань, расистських, ну багато всього такого, сексистських висказувань просто повно. Але так сталося через те, що, наприклад, це моє дитинство, я навіть не можу сприймати це з тої точки зору. Хоча іноді дійсно деякі сцени ти дивишся і думаєш, блін, а щас не те, щоб таке не пропустили. Я б зараз, якщо б я не дивилася друзів, я б не прийняла, наприклад, якийсь жарт. Але що стосується друзів, над ними ніби, знаєте, такий купол захисту того, що це старий легендарний серіал, і ти якби не можеш на нього ображатися або сприймати його якось, ну, коротше, з образою. Не знаю, це особисто моя думка. Є люди, які взагалі не дивилися друзів або їх не люблять. Цих людей небагато, але я знаю, що вони існують, я повністю поважаю вашу думку. Ось, але для мене друзі, вони якось, ну, завжди такими були, я просто приймаю їх такими. Дженіфер Еністон сказала так. Є ціле покоління людей, дітей, які зараз переглядають епізоди друзів і вважають їх образливими. Там є моменти, які ніколи не були навмисно образливими, а інші, ну, варто було б краще продумати їх. Але я не вважаю, що тоді була така чутливість до деяких сцен, як зараз. Зараз жартувати дещо непросто, тому що треба бути дуже обережними. Це ускладнює комікам справу. Оскільки краса комедії полягає в тому, що ми висміюємо себе, висміюємо життя. Раніше можна було жартувати, наприклад, над фанатиками і сміятися, і це була істерика. І суть була в тому, щоб пояснити людям, наскільки смішними бувають люди, а тепер це заборонено. Тож, на думку Дженіфер Еністон, не варто все сприймати дуже особисто і дуже серйозно. І вона зазначила, що це особливо стосується США, тому що там люди дуже чутливо ставляться до деяких тем, і це зрозуміло, тому що це зумовлено історичними подіями, які відбувалися в США. Але дійсно раніше багато в чому коміки себе не зупиняли і, можливо, переходили межу, просто, знаєте, коли ти не знаєш про існування межі, то ти якби і не знаєш, що ти її перейшов. Це як я нещодавно казала мамі про психічне здоров'я і кажу, ну просто люди раніше не знали, що в них може бути поганий настрій не від того, що в них поганий настрій, що це може бути депресія або ще щось. Якби просто якщо ти не знаєш про існування проблеми, це не значить, що проблеми не існує. І так само було і з коміками, які жартували про щось, що зараз абсолютно inappropriate. Здравствуйте, я просто про США кажу. Але при цьому раніше було абсолютною нормою. Ну, Що, щодо мене, наприклад, я, е, що стосується і старих коміків, і старих серіалів, от ми починали дивитися Сайнфелд, до речі, це не стосується друзів, але це також старий серіал. І мені дуже жорстко неприємно було слухати сексистські жарти. Я прям не знаю, я прям...
Мене аж внутрі, знаєте, я розумію, що раніше гумор був інший, але я ж, мене аж внутрі якось дьоргає. Ну, ми так і не додивилися, ми подивилися серії п'ять і все. Я розумію, що це класика, але я не можу. І, скоріш за все, у когось є таке саме ставлення до друзів. Просто тому що, ну, блін, це не норма. Все, я не приймаю цього, і це нормально. Розкажіть, які старі серіали ви любите, що ви дивилися, і чи дивилися ви друзів, і чи ви є такими самими фанатами, як ми, тому що ми з Микитою точно фанати друзів. Принц Гаррі повернувся до Англії. Можливо, ви пам'ятаєте, якщо ви зі мною давно, я колись розповідала, що принц Гаррі разом з іншими зірками, такими як Елтон Джон з його чоловіком та іншими британськими зірками, подавали в суд на Associated Newspapers, це газети The Daily Mail і Mail Sunday, здається, за те, що ті дуже сильно порушили особисті кордони, прослуховували телефони, підкупляли копів, щоб ті давали їм якусь інформацію про цих зірок і про королівських осіб. Ну, коротше, вони займалися абсолютно нелегальною, незаконною діяльністю, вивідуючи якусь інформацію про зірок. Тож всі ці люди зібралися разом і подали в суд на Associated Newspapers. Абсолютно правильно зробили, якщо в них є якісь докази, то треба це робити. І зараз, власне, і розпочався суд. І принц Гаррі прилетів до Англії для того, щоб там засвідчити, для того, щоб там бути. І у своїх свідченнях Гаррі, знаєте, так не прикусив язика, казав все чесно, як він думає. І, звинувативши Associated Newspapers, він також звинуватив і королівську родину за те, що вони, як це сказати, замовчували те, що вони знали, що це відбувається. Тобто королівська родина, а точніше The Firm, як ви знаєте, існує установа королівська родина, вони замовчували той факт, що телефон Гаррі прослуховується і що якусь інформацію ті використовують в своїх новинних матеріалах незаконним шляхом, і ніби як королівська родина про це знала. Він сказав, що після смерті його матері в дев'яносто сьомому році його стосунки з пресою були не дуже хорошими, але королівська родина завжди казала «never complain, never explain», нічого не треба казати пресі, от вона існує, якби, як, знаєте, частина всієї монархії, хай вона існує, не чіпай її. Він сказав, що оскільки в нього, в принципі, то не було вибору, і це логічно, він же був дитиною, звісно, йому сказали, що треба якби поводити себе так. Він і поводив себе так, і, і все, і просто приймав правила гри того, що він якби королівська особа, в нього немає вибору, та він грає якби з папараці в оцю гру. Він сказав, що палац дав дуже чітко зрозуміти, що йому, родині, не треба нічого знати про злом телефонів і що він не має права подавати до суду. Тобто він довгий час думав, що в принципі то він навіть і на законодавчому рівні не має права на це жалітися. Ну і, звісно, він додав, що все змінилося тоді, коли вони з Меган відійшли від своїх королівських обов'язків, і все стало по-іншому, і ж тоді, власне, вони подали в суд на Associated Newspapers, тому що якби могли це зробити, консультувалися з юристами і дізналися, що все це можливо. Та ще й окрім того, що вони прослуховували і слідкували за членами королівської родини, Гаррі також сказав, що він не може бути впевнений, що вони не слідкували, наприклад, за друзями, не прослуховували телефони друзів, не намагалися до них якось проникнути. Тобто, насправді невідомо, як багато людей могли постраждати через оці маніпуляції преси. Хочу додати, що Associated Newspapers, звісно, кажуть, що це все наклеп, що, що це все неправда, вони цим не займалися і вони це якби докажуть. Ну, коротше, це, знаєте, така досить вагома і сильна боротьба, мені здається, через те, що газети для Англії мають велику роль, мають велику роль в суспільстві, і тому, якщо все ж таки виявиться, що The Daily Mail там, не, я не можу сказати, що головна газета, але одна з головних газет отак от, знаєте, сирнула, то це, якби, думаю, буде великим-великим скандалом, враховуючи той факт, що тепер в нас є інтернет, і в разі чого всі напишуть свою думку, і це буде прям велике потрясіння для англійської преси. Після двадцяти шести років у п'ятницю вийшов останній епізод аніме про покемонів. Це була остання серія, де ми могли побачити нашу улюблену парочку Еша і Пікачу. Якщо так сталося, що ви не знаєте, хто такі покемони і що це взагалі таке за аніме, яке, <laughs> якому двадцять шість років, так само, як і мені. Якщо якимось чином ви не знаєте, що таке аніме про покемонів, я зараз вам дуже коротесенько розкажу. Вся ця дія відбувається у вигаданому всесвіті, це така альтернативна реальність, і в цьому всесвіті існують покемони, які в якомусь роді можуть бути, наприклад, домашніми улюбленцями людям, але в першу чергу вони їхні друзі. І от в цьому всесвіті, в якому є покемони, є також і тренери покемонів, які обирають собі покемонів для того, щоб їх тренувати, ставати з ними якомога ближче і, знаєте, входити з ними в один такий прекрасний тандем і союз. Покемонів у людини може бути декілька, і суть в тому, що ці покемони можуть битися між собою, але ніколи не доходить до, наприклад, смерті. Тобто дуже милий мультик про те, як люди з вигаданими персонажами маленькими, дуже маленькими, знаходять спільну мову. Я не знаю, ну коротше.
Пікачу.
Як ще пояснити? Подивіться першу серію, там, де Еш знайомиться зі своїм покемоном, якого звати Пікачу, який з самого початку не хоче з ним дружити, але вони з ним влізають в невеличку халепу, і тоді вони становляться дуже класними друзями. Коротше, подивіться, будь ласка, першу серію. Я, до речі, дивилася на сайті Енеїда, і я залишу посилання в описі до цього відео на першу серію. Якщо вам сподобається, дивіться далі. І хоч якби виходить, що покемони закінчилися, тому що, по суті, була фінальна серія, в якій Еш і Пікачу повернулися додому, там вони зустрілися з персонажами, які були з самого початку. Насправді, ми вчора з Микитою розмовляли про те, що взагалі дивно, що покемони закінчилися, тому що для нас вони закінчилися в той момент, як ми виросли і перестали їх дивитися по телевізору. А це було достатньо давно. Микита сказав, що у нього це було в дві тисячі шостому, ну, в мене, напевно, десь теж так само. Мені здається, навіть трошечки раніше, я не впевнена. Але це був класний період життя, де ми були дуже маленькими, дуже веселими, і все було добре.
І був Пікачу, і ще досі, знаєте, я дивлюся на цих персонажів, і я ніби їх не пам'ятаю, а потім я на них дивлюся, згадую, і так тепло на душі стає, капець, коротше. Розкажіть, ви дивилися покемонів чи ні? двадцять четвертого березня вийшов дев'ятий студійний альбом Лани Дель Рей, який називається Did You Know That There's a Tunnel Under Ocean Boulevard? Навіть не питайте мене, як це сказати правильно, тому що я все одно не зможу.
Did you know that there's a tunnel under Ocean Boulevard?
Кажуть, що цей альбом насправді найособистіший з усіх альбомів, що Лана Дель Рей взагалі робила у своїй кар'єрі. Тому що це, в цьому альбомі багато є відсилок до її родини і взагалі до її історії, і хоч, в принципі, в альбомах Лани Дель Рей дуже часто, взагалі, в основному, дуже багато відсилок до її життя, але цей альбом насправді наразі є найособистішим. Назва альбому відсилає нас до тунелю Джергенса, який знаходиться під бульваром Оушен у Каліфорнії, і його побудували в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Його відкрили для того, щоб пішоходи могли спокійно і обережно добиратися до пляжу. Але в шістдесят сьомому році, через сорок років, його закрили, і з тих пір про нього ніхто не згадує. Ви спитаєте, в який вообще в цьому сенс, і я навіть вам відповім. В одноіменній пісні Лана просить не забувати про цей тунель і не забувати про неї саму. Тож альбом, знаєте, я встигла послухати тільки наполовину, і можу вже сказати, що він не досить таки веселий, я ще в нього не вслухувалася, і, напевно, думаю зробити відео про цей альбом, тому що, як ви розумієте, сенсів там отак взагалі дуже-дуже багато. І в цілому я, напевно, думаю продовжувати свою рубрику з тим, де я оглядаю альбоми, і тому е, альбом Лани Дель Рей теж чудово підійде. І так, я читала і читаю ваші коментарі, що ви хочете розбір нового альбому Тейлор Свіфт, і я обов'язково його зроблю, але він, я думаю, ви самі розумієте, якщо ви слухали пісні і взагалі знаєте Тейлор Свіфт, це королева відсилок і сенсів, і тому якби тут важко, аби нічого не пропустити, щоб все точно було повнесенько і так, як треба. Але прийдемо і до цього. Також двадцять четвертого березня новою музикою нас порадував Ед Ширан. Це пісня з нового альбому, який вийде п'ятого травня, але зараз вже двадцять четвертого березня ми змогли почути, який приблизно буде звук у цього альбому, тому що це головний сингл всього альбому. Ця пісня називається Eyes Closed, що перекладається як «Закриті очі», і це пісня про депресію і про втрату його друга, і про те, як він переживає своє горе. І хоч пісня достатньо мажорна і звучить вона весело, і така, знаєте, радіопісня, при цьому текст там дуже сумний про втрату і про те, що ти ходиш по вулиці і сподіваєшся зустріти там людину, яку ти вже ніколи зустріти не можеш. І насправді найбільше зрозуміти, про що пісня, можна, коли ти подивишся кліп на цю пісню.
У кліпі, як і у тексті пісні, він приходить в бар, бере собі напій, і поруч з ним з'являється, знаєте, таке величезне, чи то чудовисько, чи то це просто іграшка така волохатенька, синенька, яка означає його горе. Насправді цей кліп знятий по мотивам фільма «Харві». Суть в тому, що е, у фільмі був чоловік, у якого був невидимий друг, якого ніхто не бачив. І от, власне, Еда Ширана в цьому кліпі переслідує великий синій монстр, якого він ніби намагається не помічати, відводячи свої очі, хоча той знаходиться поруч з ним, а він ніби його ігнорує. І от коли ми приходимо до кінця пісні, він бачить, що інші люди також живуть зі своїми монстрами. І він йде по вулиці і бачить цих людей, що у кожного є свій, знаєте, такий великий волохатий монстр, який разом з тобою все життя. І от коли закінчується пісня, він повертається до цього монстра і бачить його, і приймає його, і той щезає. Не дуже весела пісня, але я думаю, що вона поселиться в моїх вушках, тому що мені дуже сподобався головний мотив, і взагалі е, мені подобається голос Еда Ширана, і взагалі його творчість. Це було класно. Я думаю, що альбом, який вийде п'ятого травня, буде е, теж дуже класно зроблений, але при цьому так само дуже сильно депресивний, треба бути до цього готовими, але я думаю, що це буде круто. Тепер, Рудики, сьогодні в нас в гостях з'явиться прекрасна українська блогерка MarharytaOsa. У неї на каналі ви зможете знайти найцікавіші новини з України і світу, відео про політичний шлях очільників різних країн, відео про історичні паралелі того, що було в минулому і того, що відбувається в сучасності, тобто купа класного, цікавого контенту. Тримайте класну новину від Маргарити, яку вона записала спеціально для нашого каналу. А новини від мене ви зможете знайти на її каналі в сьогоднішньому дайджесті. Я також записала для вас невеличкий цікавий шматочок. Тож переходьте на канал Маргарити, я буду вас дуже рада там бачити, і передавайте привіт від нашої спільноти.
Тімоті Снайдер відвідав Львів. Під час зустрічі він відповідав на питання військовослужбовців із Українського католицького університету.
Я дуже щасливий, що я можу бути тут з вами. Um, дякую за запрошення. Я, я буду говорити англійською, тому що um, я, я, я більш інтелігентний англійською, ніж українською.
А ще історик зустрівся із військовослужбовцем вісімдесятої штурмової бригади Олександром Ширшиним, який в окопі читав його книгу «Шлях до несвободи». Фото Олександра Тімоті Снайдер опублікував ще в січні із підписом «Найвища честь для автора – читач». Якщо ви досі не знаєте, хто такий Тімоті Снайдер, то це професор Єльського університету, який фактично першим у американських ЗМІ назвав російський режим фашистським та пояснює причини російської агресії. Його лекції про історію України можна переглянути в перекладі на каналі Хмаринка Сайенс. Аліна, можливо, прикріпить лінк, а можливо, <laughs> просто виріже цей шматочок і не покаже. <laughs> А у лютому він задонатив понад мільйон доларів на ловця шахедів для України.
Ну а тепер моя улюблена рубрика «Бліц». Але, будь ласка, не перемикайтеся, тому що я бачу, що ви іноді на бліцах перемикаєтесь. Не вимикайте це відео, там далі буде цікаво. У дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія Heinz в колаборації з Едом Шираном випустила спеціальні такі бутилочки з кетчупом, які виглядали так, як його татуювання на правому плечі, тому що у нього на правому плечі є татуювання кетчупа Heinz. І от зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, Heinz вирішили розробити свою власну тату-фарбу. Вони сказали, що червоний є найпроблемнішим кольором для татуювальників і він дуже часто викликає алергічні реакції, тому вони хотіли б підтримати людей, які хочуть набити собі, наприклад, бутилочку Хайнца, і їм треба червоний колір, тому вони випускають фарбу спеціально для того, щоб їхні фанати і люди, які хочуть набити собі щось з Хайнцом, могли скористатися і не мати алергічну реакцію, тому що вони дуже слідкують за вмістом цієї тату-фарби. Але насправді я не думаю, що вони <laughs> будуть її продавати, типа, що ви збираєтеся бити? Серденько? Ні, не можна. Тільки баночку кетчупу. Ні, я не думаю, що буде так, але прикольно, що отака піар-компанія з продажу червоної фарби. Вчені трошки бавилися і зробили м'ясо з мамонта, який вимер п'ять тисяч років тому. Зараз мені навіть доведеться прочитати, тому що ніби я й сама не розумію, як це працює. З Д Н К шерстистого мамонта секвенували геном. Через те, що цього мамонта знайшли в вічній мерзлоті, там добре збереглися його хутро, кістки, навіть трошки крові, і от з цього всього вони змогли зробити м'ясо. Насправді, їхня розробка в першу чергу е, намагається нас привести до того, що можна зробити м'ясо навіть, блін, е, з мамонта, який п'ять тисяч років тому помер. Тобто хочуть привести людей до того, щоб менше споживали натурального м'яса з тваринок і більше споживали м'ясо, якщо хочеться м'яса, е, саме штучно вирощеного. Вони змогли зробити чотириста грамів мамонтового білка, <laughs> як би це не звучало. Але хочу вам сказати, що вони цю фрикадельку не їли, тому що абсолютно не зрозуміло, як людське тіло взагалі зможе відреагувати на генетичний, скажімо, матеріал, якому п'ять тисяч років. Тобто йому не п'ять тисяч років, але те, що він собі несе, дуже занадто старе. Ми не можемо навіть зрозуміти, яка може бути алергічна реакція або взагалі що... Коротше, не варто їсти таку фрикадельку. Деніел Редкліф та його дружина Ерін Дарк очікують поповнення в своїй родині. Нещодавно папараці їх засікли, коли вони переходили дорогу, і було видно, що у Ерін достатньо округлився животик. Звісно, ми не можемо казати, що людина вагітна, якщо в неї округлився животик, тому що у мене дуже часто округляється животик. Але прес-секретар Деніела Редкліфа підтвердив той факт, що вони очікують на поповнення в своїй родині.
Я, знаєте, почала гуглити, і мені було цікаво, що ж про це напишуть українські видавництва. І от в одному місці я прочитала, ніби як Деніел Редкліф офіційно підтвердив це на своїй сторінці в Інстаграм. Я така думаю, що ж це, по-вашому, офіційна сторінка Інстаграм? За офіційну сторінку в Інстаграм вони прийняли просто якийсь фан-паблік. Хочу вам сказати, що Деніел Редкліф не має ніяких соцмереж, не те, щоб він проти цього, але для себе він не бачить сенсу в цьому і хоче жити своє життя приватно, і соцмережі також, знаєте, тебе якимось чином, ну, розприватюють. Розприватюють, господи. Ну, забирають твою приватність, скажімо так. Тому в нього немає інстаграму, але скоро буде дитина. Вітаємо Деніела і Ерін. Гаррі Стайлз і Емілі Ратаковські зустрічаються. Нещодавно у Гаррі Стайлса був концерт в Токіо. І після концерту його і Емілі Ратаковські засікли, коли вони цілувалися біля якогось е, автобуса. І, якщо чесно, от просто подивіться на це відео. Це просто, я не знаю, їх ніби хтось заставив. Таке відчуття, не, ні, я майже в цьому <laughs> впевнена, що це якийсь піар, тому що, ну, знаєте, такого дивного поцілунку я ще не бачила. Вони там щось там... Коротше, бідненькі. Я не знаю, навіщо вони це роблять і для кого ця гра, але я не думаю, що вони зустрічаються, окей? Гаррі Стайлз нещодавно розійшовся з Олівією Вайлд, а у Емілі Ратаковські з Олівією Вайлд достатньо теплі і близькі стосунки, вони там на всяких преміях сидять поруч і все інше, і тому якби щось, коротше, незрозуміле. Але, на мою суб'єктивну думку, ніхто ні з ким не зустрічається. На цьому мої новини закінчилися, можливо, чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я б дуже сильно хотіла вам подякувати за те, що ви зі мною, за те, що ви залишаєте вподобайки, коментарі, підписуєтеся на канал. І окремо я б хотіла подякувати своїм спонсорам. Дякую вам величезне. І як бачите, ці двоє людей, дякую їм за те, що вони підписалися. Якщо ви також хочете стати спонсором, можете класнути, це коштує п'ятдесят гривень, здається. Ось, а також, якщо ви хочете пригостити мене кавою, в описі до цього відео буде посилання на сервіс, який називається buy me a coffee. Я також вам буду за це дуже вдячна. І якщо ви хочете зробити донат на підтримку цього каналу, номер моєї картки буде в описі до цього відео. Але в будь-якому випадку найважливіша підтримка, яку ви можете мені дати, це ваша увага, ваші коментарі, лайки, тому що я бачу вас, дякую вам величезне, дякую, що ви мене підтримуєте, а ви мене, ви навіть не уявляєте, наскільки ваша підтримка важлива для мене і важлива для того, чим я займаюся. І також я хочу вам нагадати перейти в опис до цього відео, тому що там є посилання на прекрасну Маргариту. Переходьте до неї на канал, залишайте їй привіт від нашої спільноти. І не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Дякую вам величезне за перегляд. А тепер всіми улюблена рубрика «Котики!» Цілечка, ви бачите?
Які лапки, які лапки, яке прекрасне тіло. Сонечко, да, спала, така тепла. Ам. А це Маосінька скучили? А ну подивися в камеру. Ладно. Коротше, ми дуже вам дякуємо за перегляд. Приходьте ще, побачимось з вами в наступному відео. Хорошого вам дня, вечора, ночі, коли ви це дивитеся. Я вас люблю. І... Bye-bye!